Всім привіт, друзяки! З вами Шарк, і це перший етап наших розіграшів, який я проведу в честь перших 500 підписників на моєму каналчику. Тому, друзяки, я вам безмежно вдячний за вашу підтримку, за ваші підписки, за те, що слідкуєте за мною та дивитесь мій контент. Деталі знаходяться в Telegram та Discord каналах, тому, друзяки, переходимо за посиланнями, які вказані в описі під цим відосиком, ознайомлюємося. І якщо маєте бажання прийняти участь, будь ласка, я буду тільки радий. Чим більше вас, тим мені приємніше буде проводити цей розіграш. А ми тим часом переходимо до гри. Гратимемо ми сьогодні в Фазмофобію, як ми вже й зрозуміли. Виберемо наодинці будь-яку складність. Я думаю, що у нас вибрано індивідуально по типу божевілля. Піде, я думаю, давайте якусь, я не знаю, локацію. Давайте Tanglewood Drive виберемо. Застосувати. Купимо приладдя. І якось так. Та, друзяки, найважливіше це ознайомитись з правилами та умовами. Друзяки, не забудьте перейти за посиланням в Telegram або Discord каналах і ретельно прочитати ці умови. Це дуже важливо, щоб потім не було ніяких питань. Так, все добре йде, все йде добре.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Так, ну що, в нас хто? Карл Гейсі. Якось так, розп'яття, залити пахощі біля привида і параболічний мікрофон.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Тому я думаю, що правильно, ми зараз вип'ємо хоча б одненьку бляха-муха пігулочку, тому що, знаючи, що це за негідники, які полюбляють атаки, такі як та є, да? Відразу. Вже, як то кажуть, ми на досвіді цьому. Ну, сміття не вивіз ніхто. Ну, не платять, походу, за сміття вивезення. Так, що у нас поничка? Оничка є. Шикарно. Тут немає. Не знаю, чи виживемо ми, чи ні. Чи виживуть нас. Тому шукаємо кімнату, я думаю. Лока невеличка. Стараємося це зробити швидко.
Головне, щоб нам за жопку не чамкнули нас. Откривайся. Так, тут, здається, лапка лежить. Ну і нема. Подожди, 5,4 десь знайшов. Не тут. А тут що у нас по темпі? Опа. Телефон зеркало, кстати. Опа, він тут, походу. Да, він тут. А які ти двері чомкнув? Ого, летить не Оні. Приємно. Відбитків нібито немає. Тому якось так. Ліхтарик ми тут отак покладемо, я думаю. Підемо далі за приладдям. У нас гроза. <clears throat> Так, нямнем. Хрести. Я думаю, рацію візьмем. До речі, да, не Оні. Не Оні. П-п-п-п-п-м. Ну да, доказів тут ж немає. Все правильно. <clears throat> Ось так. Давайте десь ось тут так покладемо, тому що бляха-муха вони такі хлопці. Поговоримо. Не хоче. Окей. Ладно, підемо далі. Підемо далі. Шукати докази. Так, нам треба параболічка, нам треба ось це, ось це. Ну і МПшку треба взяти. Звісно ж. А на божевіллі в соло, звичайно, якщо чесно, трохи складно. Ну, як складно. Типу, тобі треба це все самому принести. Головне, щоб він ще не змінив кімнату. То він такий парень. 4,3. Щось кидається, блін.
Угу, тут. Тут наш парень. Так. І що у нас ще? Блокнот, правильно? І будемо тоді вже чекати докази. Давайте нямнем щось це. Захватимо блокнот. Захватимо сіль. І захватимо параболічку. А потім повернемося за пахощами. Я думаю, що нас не з'їдять. Надіюсь на це. Ой. На щось пищало, я провтичив. Ну, він ж кинув, по-моєму, кружечку цю. Давайте сіль порозсипаємо. Нам головне, щоб він в неї вступив. Щоб ми могли викреслити ще привидів. Дякую. І ще одну завданьку виконали. Прекрасно. То він там щось активнічає без мене сам, ну це прям капець. Не полюбляє він, по-моєму, мені здається. Ага, в мене на full tap ідеально. Тепер просто ми йдемо і чекаємо розп'яття біля привида. До речі, ж треба ще кісточку знайти, тому якось так ідемо. Хай собі там займається. Але нас доказів немає, а це мені ще не подобається. Оп, відразу. Є. Везіння, да? Оп. Двері чіпає. Питання які? Ось ці. Здається мені. О, фотографія. Ні. Ладно. Ух ти, бля. Де ти, падла? Ах. Опа, швирнула. Блокнот швирнула. Ля, вона активна. МП3. Ікста не ходить по солі. Це що, рейв? Ану, це що, рейв? Та ну ні. Серйозно?
Да, доц, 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 походу рейв. Щось дуже схоже на нього. Я даже по приколу зараз бігаю, ще солі принесу. Мені здається, це рейв. Це наскільки easy? Чи що? Чи то він чисто бігає, як ото, я не знаю, на коньках оминає перешкоди. Я ж зараз ще принесу солі. Так, ну мені найскладніше лишилось це дочекатись розп'яття. Я такий наїдений цими. Ну дивіться, я вам просто порозкидав всього. Де ти тут? Ну да, понятно. А, щеголяє тільки так. По доцу. Ну, на цей раз щось буде. Та це двері ці невезучі. Походу ці двері, да? Або вже все зникло, да? Та не буду я двері фоткати, це капець якийсь. Не працює воно. Дивіться. Дивіться, скільки купочок. 6 купочок. А він в жодну не вступає. То про що це може говорити? Я думаю, що це говорить про Рейфа. То давай якось, друже, активніше, давай жри хрести. Якби я знав, що це ти, то я не їв би ніякі пігулки. Тож трошки очково, да, тут тає може бути вся фігня. Ну, я орну, якщо це хтось інший. Я серйозно вам кажу. А то чому тоді не вступає в сіль? Ну, має бути. По доцу ганяє, хорош. А, до речі, мені треба фотку, мені ж треба його сфоткати. Можливо, навіть пощастить і сфоткати його в доц. Так, один плюс, що на божевіллі хоча б глузд швиденько сідає. З однієї сторони. Угу. Але щоб ще реакція була хороша. Чекаємо.
Дві зірки. Прекрасно. Можна було б і три мені запропонувати. Але хай вже буде так. Ну, дивіться, досі. Досі жодних слідів. Ну, пан Рейф, ну ти, по-моєму, спалився. Мені ще так здається, да? Подосив ще голяє, що дурний ото. Так, піти підсадитись чи що? Никаться їде. Так, мені тут не треба роздавати хрести. Хорошо, спасибо. Угу. А то трішки підсадився, вже на тобі гости. Оцю, до речі, цю кімнату я капець як ненавиджу. Чому? Тому що тут вона зараз велика, блін, і тут дуже важко хрести, щоб вони з'їли. Опа, з'їв хреста, та ти що? Та що ти будеш робити? А де я дів? Ну це ж не він. Ні. Куди я дів фотик? Не пам'ятаєте? Не воно. Ось він. Розп'яття є. Розп'яття є. Ну що, тоді йдемо викликати полювання, я думаю. Викликала само. І все. І ми закінчили. Відомості. Все виконано. Привид вибраний. Ну, це має бути рейф, друзі. Це має бути рейф. Тому вибираємо рейфа. І погнали. <clears throat> Так, це був рейв.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
По-моєму, ідеально. І заробили трішечки грошенят, ну, по-моєму, все добре. Все добре. Так, друзяки. Ну що, я думаю, якщо маєте бажання, прямуйте в Телеграм та Discord канал, ознайомлюйтеся з правилами та умовами та лишайте під цим відосиком коменти. По ним потім я 2 числа на стрімчику. До речі, стрімчик буде цікавенький такий, я думаю, вам сподобається. Проведу перед стрімом розіграш. Виберем переможця і переможець вибере нагороду, точніше приз для себе. Із, як то кажуть, з моїх предложених. Буде вручення, а потім далі будемо стрімити. Та, друзяки, з вами був Шарк. На все добре, бувайте. Пока-пока-пока-пока.